Понеділок немає, тільки вівторок зранку і в четвер зранку. А всі ті дні, і субота цілий день, а решту немає.
Взагалі води немає.
Ну, вечором тільки на годинку може. Не знаю, у нас дуже слабий тиск, у нас дуже мало доходить.
А скільки ви платите в місяць за воду?
5 кубів 45 гривень.
А носимо в банках, носимо в цих бутликах цих капронових, то що добре, що діти зараз коло мене. А так, я не знаю, бо я інвалід першої групи і не знаю, що то буде далі.
А ви розкручували сьогодні кран зранку?
Та ж зовсім нема води, я від 5-ї години пильную води.
Був, і то сумасшедший. Якби мали цілу машину, то його б цілу продали. Це було десь місяць тому.
Це тільки в тому районі чи ще десь в Бориславі?
По цілому Бориславі просили воду.
А от кран.
І що там?
Ну нічого. Нічого немає. <laughs> Водичка не тече. Рано чуть-чуть пішла. От 5 години встаю. І от так, у мене нікого, в мене жінка померла. І от мушу пильнувати, аби набрати якусь банки води. Подивіться на споді, як перевариш всередині, що там, якого там було осадку.
Осад.
Страшного осадку.
Ви не п'єте чому води?
Бо вона смердить нафтою, а я маю алергію. І вона я набираю хіба для туалета, більше для нічого.